А це типа лобі там, де я зараз з паспортом?
Та.
А ви з інших ліфтів появитесь? А, ні, тут сам. <laughs> Ха-ха, здорово!
Ні.
Сяро, заходи до нас.
На клю.
Я зайшов.
Здорово!
<laughs> Здоров!
<laughs> Чи ти такий смішний? Да, то направо майже.
В натурі витягуйте.
Направо кнопку, точніше.
<laughs> Тебе рот рухається, коли ти говориш, кстати.
Ну, витягувати направо.
Серйозно? Сосав?
Да.
<laughs>
Став, став, став.
Ха-ха-ха. Дивись, як я вмію.
Стояти, стояти, стояти. Всі ротики закрили. Ротик оф.
Тихо, тихо, тихо.
Сім'я сьогодні з вами. Я, Сайк 1337, якийсь долбойоб і Волтан.
Здорово!
Як твій нік читати?
Максик просто хай
Віталь, Віталь.
Просто Максик хай буде дав.
буде, та й все. Похуй.
Все, погнали запускати.
Я в тебе чую себе. О! Єма! Дивись, Віталь.
Я дивлюсь.
Дивись, Віталь.
Вообще похую.
А як ти впав?
Послизнувся на медузі.
А. <laughs>
Ого! Має компас. А ну і... Тут ще є флеш. А, може твій рюкзак щось. Пацики,
Тут
Да, ну йде.
дивіться.
руками.
О!
Оба! Блядь.
<laughs> Наверх.
Енергетики знайшов.
А ну пий. А чого ти не випив?
Ух, їбать! Ніхуя!
<laughs>
У мене якісь жорсткі ефекти вокруг екрану.
Опа. А чого я б'юсь? Чого я вмираю? Що мене?
Так бо ти вперся в кущ. Походу.
А, в куш не можна?
Я не.
Я не знаю, вроді ні.
Давай я.
Отруйні.
Давайте я вам руку дам.
Віталь, я падаю! Віталь!
Давай руку! Руку! <laughs>
Ми можемо через цей мост.
Так ми там не вилізем, дивись, який там обрив.
Та ви отут вилізем.
Та ні, отут вилізем.
А може і ні. <laughs>
Вилізем, вилізем.
А, я понял.
Поняв.
Дай руку, дай руку, дай руку.
Давай, Віталь, руку.
О! Вся рода, ходи до нас.
Серго впав. Сюда, сюда.
Я допригну?
Ти чуть-чуть нижче допригнеш, а ми тобі руку дамо.
Як і забратися?
Готуйтесь.
Давай. <laughs> Давай руку.
<laughs>
Ава.
Коконат! Лови!
Ой, чуть не здох.
Та який коконат? Куди ти його викинув? А!
Мені сраку ти запустив.
Коконат!
Та чекай, їх їсти можна, не викидуй.
Їх треба перший раз бити, щоб з'їсти.
Так не кидайся. <laughs> Ти як Луфі, чуєш?
Дайте руку, пацани.
Ей, соп!
Ей, осоп!
<laughs> А, ти не розбив навіть.
Бля.
О, друг.
Фух.
А де ся робиш?
У мене скоро стамін не буде, Серго десь сюди пішов. Я чув.
Я теж чую. Я хтось пізди, чуєш?
Не, він впав десь.
Прикинь, якщо вниз туди десь.
Серго, ти де?
Ти впав?
Я впав, але я живий.
Хіма тут ехо.
Я там виглядає таке ніби краснота.
Або я бачу його.
Та я теж.
Я не можу залізти.
<laughs>
Стоять нахуй. Паспорт.
Тримайте.
Все, проходь.
Дякую.
Стоять нахуй. Паспорт.
Не витягується, застряг в кишені. О.
Не, нельзя, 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 нельзя. Не, нельзя, нельзя.
О, мені можна?
Паспорт.
Да.
Давай, давай, давай. Проходь.
Чуєш, а ти паспорт покажеш, алло?
Що ви, блядь, стали?
Пацки.
Куда ти тікаєш? Паспорт покажи, шукіст. Шокірович.
Шукість.
Я один бігає.
А ну зупиніть його, пацани! Пацани з іншого боку! Стоять.
Стоять!
Сюда!
Стоять!
Стоять!
Хапаємо його! Сука. Це труси, блядь.
Стоять, стоять, стоять!
Падаю!
Паспорт.
Стоп! Стоп, стоп. Паспорт показав.
А чо, іншою стороною покажи. А, ну нормально. А ну ходи сюди, ходи сюди. Ходіть до мене всі. Я не знаю чого, але в мене життя забралось, коли я в ту залупу попаду. Може, треба всі разом, бо вона пише, що щось там з дружбою зв'язано. <laughs> А ну попробуйте ви щось з нею зробити.
Серго, зніми мені коконат.
Пацани, петарда!
Ти не
Дайте мені хавки, по-моєму.
На, на, на. О.
Та тут сюди хавка, фрукти рви просто. А диви, там хавка є.
На, хавай.
Давайте заповнимо рюкзаки, в кого є.
Хавай.
А чого ти не їш цю хуйню, вона охуєнно вкусна.
В натурі.
Це байт.
Ні, це не байт.
Так, в смысле, я ж на дереві знайшов її.
Макс, ти теж так в лісі будеш ходити.
<laughs>
Та я на дерево не йшов.
А, чо ні?
Вмирає наш сайк.
О, банан. Де мій рюкзак, йобаний в рот?
А вот.
Хто зна.
Віддай, сука! Та віддай рюкзак, блядь.
Пацани, сюди.
Чекай, чекай, я болтанчика несу. Нам треба бенти срочно знайти.
Не здох?
Він не здох, він від рубоні. Де Максик?
Можу не нічого.
Челіки, челіки, засмічений і здох.
Що ти вгораєш?
Та, блядь, серйозно.
Я переключаюсь між вами і чисто переключаюсь. Було з Максиком все добре, секунда проходить, Максик вже мертвий лежить.
Ризиковано туди йти.
А нам туди, напевно.
Ну, певно.
А немає іншого проходу.
А ні, пацани, ми тут не долетимо ніяк.
А туди йти. На оцю стіну заліпити і от сюди.
У мене багато стаміни, але.
Але в кого багато стамін?
У мене багато, прям багато.
У мене теж нормально.
Мало вітеля, там майже повна стаміна.
Ні! Ні! О! Руку, руку, руку.
Лови його.
Фух. Ні, пацани, то габела. <laughs> Йдемо в іншу сторону.
Та нам сюди якось.
Та ти не долетиш, я думаю.
Ну пробуй. Я тобі зразу руку давати тут.
Може, рюкзак лишити вам?
Скинь рюкзак, скинь, та-та-та.
Більше стаміни буде. Блять!
<laughs>
Як залежно.
А ми як доліземо до тебе?
Справедливо.
У мене енергії дохуя було. Давайте я вам руку попробую дати.
Ні, я ж бачу.
Не.
Ти розумієш, що ми як впадемо, ми впадемо піздець як далеко.
Та ми не долізем.
Віталь, ти залізеш, у тебе більше енергії, ніж у Серого.
Ну, у мене ще типа доповнительна енергія була.
А, ну понятно, я здох, походу. <laughs>
Давай, я ловлю. І все, давай, давай, давай!
Та ні, ти доліз.
Хорош.
А як Владіка?
Ладно, давайте, пацки.
Ні!
Світі.
Повірили, повірили.
Ти можеш мені дати воду?
Пацики, помагайте!
Але ти дебіл.
Бабела!
Назад направо! Ладно, не проходить.
Ну ладно.
Живий?
Живий! Да, він живий.
Що?
Та ну.
Здох, він здох, він здох, він здох, не байтесь.
Понял, понял, понял.
Это...
Оу.
Ну, нічого. Владик, дай руку!
Бля, я не встиг взяти. О, ні! Давай руку! Руку, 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 руку.
Ща.
Пригай, пригай.
Стаміну. Три стаміни. Трохи. Та йобаний, бля.
<laughs> Ай-яй-яй.
Куда я?
Ай! <laughs>
Чекай, дай восстановлюсь.
Давай.
Почекай.
Блять, я отруйний гриб з'їв нахуй. Диви, яке в мене прикольно, у тебе такого нема.
Чекай, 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 пацани, пацани, читаю для всіх правила. Як не померти? Ніколи не кидай друга в біді. На shift можна спринити.
Не вірю.
Далі, Space це пригати, Space це пригати, пацани.
Та ну нахуй.
Прыжок в повітрі це щось хапанути. І хапанути це ліва кнопка мишки зажати, да-да-да.
Хапанути?
Не, не роби то.
Я хапаю.
На що ти жабу хапаєш? Shift while climbing. Коротше, пришвидшення, коли ти лізеш на shift.
Що ти твориш?
Я?
Подиви на нього. Макс. Оті, бля, я там.
<laughs> Фу, та я бачу, я не буду дивитися. Фу, Максик, дивись звідси.
О, чуєте? Тут щось нове я знайшов, пацани. А ну тако, чуєш, а ну залазь на мене, залазь на мене.
Заліз.
Ебать.
Я тебе підкидувати можу.
Нахуй. Можна рабуститись?
Да.
Да ну дай, дай.
Ну, залез.
Дай залізу. О.
Да, якось можна, ну то прикольно.
Ой, реально.
Ну, все-таки треба було книжечку почитати.
Оп, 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 оп.
На горі тупо.
Вольтанчик, иди сюда.
Ой-ой-ой, а що зі мною?
Вольтанчик.
Мене галюни, пацани, я отравився лоліпопом.
Окей.
Ау.
Вольтанчик, хочешь подружку? Диви, отако нахуй можно делать.
<laughs> Бля, я вмираю, пацани. Я спати хочу.
Ну то що, може бавимося?
Та хватить ту жабу дебільно мучити.
Ладно, давайте.
Вона же мертва давно.
Да не, жива.
<laughs>
Опа, опа, опа.
Та ти жабі передишки не даєш.